Стабілізатор напруги Укртехнологія INFINITY дев'ять тисяч. Це український із міста Черкас виробник. Стабілізатори напруги забезпечені гарантією десять років. Серія Infinity є шістнадцятиступеневою серією, виконані всі у металевих корпусах і всі мають активне охолодження. Вентилятор охолодження може бути або знизу, або на задній панелі стабілізатора напруги. Всі органи керування у моделі Infinity, як правило, вони на бічній панелі самого стабілізатора. Тут у нас є автомат, який дозволяє вимикати і вмикати стабілізатор напруги. Є кнопки, які дають нам можливість виконувати навігацію по меню та змінювати основні параметри. Також є перемикач транзит стабілізація. Під навантаженням його перемикати не можна, тільки якщо вимкнули ви автомат, переключили з режиму транзит стабілізації в транзит, наприклад, і включили стабілізатор напруги. Має досить широкий діапазон вхідних робочих напруг від ста п'ятнадцяти до двохсот вісімдесяти п'яти вольт. При цьому стабілізатор може працювати без вимикань до такої низької вхідної напруги, як шістдесят вольт, і на виході стабілізатора забезпечує напругу двісті двадцять плюс-мінус п'ять відсотків. Звертайтеся, будь ласка, запропонуємо потрібний на ваш об'єкт стабілізатор напруги.